Сідай, Росомахо. Вся компанія зібралася. Як це зворушливо. Починаємо наше супергеройське чаювання. Це тобі, Бетмене. І тобі, Росомахо. І тобі, Дедпульчику. І тобі, Піко. Що? Ні, ти точно зайвий у нашій компанії. Ти не супергерой. Забирайся. Кому ще чаю? О-оу. Це не те, про що ти подумав, Пікачу. Я не хотіла тебе засмучувати. Де ж він? Не рухайся, Пікачу. Що? Пікачу? Що це було? Галюцинації? Здається, мені потрібна допомога. Алло, викличте лікаря. Так, я вдома. Чекаю. Бананофон? Швидка психічна допомога вже тут. Ходімо з нами. Ми тебе вилікуємо. Дихай, заспокойся. Вдих, видих. Отак. Ось воно. Тепер ти під нашим наглядом. Ласкаво просимо до лікарні. Один маленький укольчик. Не зараз, Джокере. В нас безпечно. Почекай, Джокере. Одну секундочку, я поговорю з колегою. Куди я потрапила? Досить розлякувати моїх пацієнтів, Джокере. Іди в шафу. Ти про це пошкодуєш. О, ні. Знову він. Почекайте, там Пікачу. Ні. Заспокойтесь. Ось, підпишіть контракт. Це дозвіл на лікування. Чудово. Ходімо, я проведу тобі екскурсію нашою психлікарнею. Я передумала. Не можна. Заходь. Палата Гарлі Квін? Ні, дякую. Тут немає нічого страшного. Вперед. Це наша Гарлі. Знову зайнята. Дурнувата піньята так високо. О, привіт, Гарлі. Як ти сьогодні почуваєшся? Чудово. Можна мені взяти твій пістолет? Ні, Гарлі, припини. Дай мені його. Дай, дай, дай. Ти як маленька дитина. Гей, це можна якось зупинити. Стоп! Досить погана Гарлі Квін. Не можна красти чужу зброю. Ходімо, леді Ді. Почекайте, не йдіть. Чи можна мені піти з вами? Будь ласка. Так, гаразд. Ходімо. Це спільний коридор. Сюди виходять інші палати. Гей, ні! Hasta la vista, піньята. Отак, нарешті. О, моя улюблена цукерка. Іди сюди. Віддай зброю. Сиди тут тихо і нічого не чіпай. Теж мені. Зануда. Ось, тримай. Перепрошую, вона мов не своя. О, це палата Росомахи. Можна зайти? Ні, повір мені. Тобі це не потрібно. Це палата Спайдермена. Хочеш зайти? Цей пацієнт абсолютно нешкідливий. Сама поглянь. Думаю, що він бабуся-павук. Ми не хочемо його переконувати, але він погано чує. Бабусю!
Що? Хто? О, мої любі. Бабуся така рада, що ви завітали в гості. Він завжди такий гостинний. От, бабуся зв'язала вам шарф і шапочку. Можеш зняти, тільки тихо. А хто хоче бабусине печиво? Ні, не треба. Шматочок за маму. Я сама візьму. Дякую. Розумниця. Ці комахи такі кумедні. Гарлі, скільки разів я казала, не можна труїти інших пацієнтів. Це заборонено. Все, тебе покарано. Я зараз все владнаю. Гей, бабусю, ну як ви? А що це за фотографії? Це всі мої діти та онуки. І я з дідусем павуком у далекі роки молодості. В нас велика родина. А це мій молодший. Яка краса! Такий крутько. О, ні, знову він. Наша велика павукова родина. Треба бігти. Ух. Ти де? Моя сім'я, моє багатство. Це вже занадто. Скільки разів я тобі казала, не труї павуків. Ти не дезінсекція. Тебе покарано. Ну що, продовжимо нашу екскурсію. О! А, бу! Це палата Дедпула. О-оу. Ова, отже, колеги, ми розслідуємо крадіжку мого костюма. Так точно, пане. На цій дошці всі наші підозрювані. Але хто з них завинив? Що ти думаєш, сержанте Хорсе? Згоден. Гей, капітане! Що? Це вона! В моєму костюмі. Злодійка, це ти вкрала мій латекс. Стій, поверни мій костюм. О, ні. Ходімо, мерщій. Не заважатимемо йому вести розслідування. Ходімо далі. Не зважай, твій костюм ніхто не забере. Ова, це він. Так, палата Бетмена. Прошу. Що? Зайдемо. Сміливіше. А де він? Що? Я Бетмен. Браво! Молодець! Ну ж бо підтримай його. Прекрасний стрибок. А в нього все добре. Не турбуйся. О! Мені страшно. О, що? Заспокойся, кажанчику. Вічно він як причепиться. Зараз поясню. Ось простий фокус. Темно, світло, темно, ні-ні-ні. Світло. Він дуже боїться темряви. Окей. Матінко. Не заважай йому боятися.
Ну все, повеселилися і годі. Виходимо. Ще разок. Ну скільки можна? Припини, Пікачу. Тепер потрібно його заспокоювати. Тихіше, кажанчику. Все гаразд, темрява вже пішла. Тут світло. Бачиш? Друзі, а ви теж бачили цього Пікачу? Напишіть у коментарях, він справді був там. Он там вихід. О-оу, ану підводься. І куди ти зібралася? Далеко? Ти геть не мила медсестра. Знаєш, що в нас роблять із порушниками? Нічого страшного. Ось, тримай льодяник. І продовжимо нашу екскурсію. Ти незабаром звикнеш до наших порядків. Стій, а що за цими дверима? Палата росомахи? Окей, якщо ти наполягаєш. Ну що ж, ходімо. Ось така вона на вигляд. Міє, чому ти відмовила мені? Я так тебе кохаю. Це вона. Міє, ти прийшла. Кохання моє. Дякую. Всього найкращого. До зустрічі. Зачиняй двері. Мерщій, ходімо подалі звідси. Фух. Дай сюди, я покажу тобі новий фокус. Оп, знову не вдалося. Зараз, ну ще раз. Ова, спрацювало. Куди вона поділася? Ти тут. Гей, віддай це мені. Це не твоє. З мене годі. Стій. Ти куди? Порівняно з ними я повністю здорова. Я йду. Ти не можеш піти. Ти підписала контракт. Вибач, дивися, там супермен. Де? Гей, стояти! Ха, від мене ніхто не втече. Гей, ви, зупиніть її. Вже йдемо. Швидше. Привіт, сестричко. Укольчик. Браво. Молодці. Команда мрії. О, бідолаха, відпочинь. Солодких снів. Що це за кімната? Де я? Що відбувається? Це він. Пікачу? О, ні. Будь ласка, не підходь до мене. Вибач, що викинула тебе зі чаювання. Мені дуже шкода. Пробач мені. Що? Пікачу? Що ти робиш? Пікачу? Це ти. Тобі було дуже боляче. Вибач, що прогнала тебе. Пробач мені. Я надалі ніколи тебе не скривджу. Ми будемо найкращими друзями. Піка-піка! Юху! Ходімо додому. Тільки тихо. Що? Це глюкозна вечірка. Несіть усі солодощі з піньяти. Юху! Швидше, ходімо тихо. Психлікарня, життя моє, божевільні мої друзі.
Піко, можеш відімкнути замок? Піка. Джокере, годі їсти чипси. Залиш мені хоч трохи. Ну ж бо, Піка, видихни. Що? Леле, наздогнати їх. Швидше, навздогін. Спіймайте їх. О, привіт, красуне. Що це було? Джокере, почекай. Ось ти де. А ми скрізь тебе шукаємо, Джокере. Схопити його. Ні, це помилка. Мені потрібно до лікаря. Отож бо, ми тебе вилікуємо. Ні, ви помилилися. Це що, психіатрична лікарня? Лікарю, ось новий пацієнт. Привіт. Ось, тримай пігулку для заспокоєння. Це дійсно заспокоює. Все, геть. Залиште нас. Ласкаво просимо до найкращої психлікарні для суперпацієнтів. Чому я такий синій? Мій хвіст, мій хвіст. Дайте сюди мій хвіст. Дурна гамівна сорочка. Вона тисне мені всі голки. Що за... Тепер ти одна з нас. Хвилинку. Почнімо наш тест. Чи можна мені відповісти? Я знаю. Маріо, що ти бачиш на цій картинці? Це гриб. Що? Ні, це квіти. Ти з труби впав? Це ж точно гриб. Сам ти гриб, це квіти. Точно. Я покажу тобі гриб. Ти, іди сюди, поганко. Відпусти мене. Моє улюблене роздвоєння особистості. Маріо, заспокойся. Візьми пігулку. Твоя улюблена. Будеш? Отак. Дякую. Перфетто. Краще за спагетті. Чудово. Іди до своєї палати. Бувай. Ну що ж, продовжимо. Ти наступна, Белло. Що ти бачиш на цьому малюнку? Я не знаю. Друзі, будь ласка, допоможіть. Що ви бачите на цьому малюнку? Напишіть відповідь у коментарях. Не смійте їй допомагати. О, Хагі, мій старий добрий друг. Як ти почуваєшся? Хагі, я допоможу тобі отямитись. Бідолашний Хагі. О-оу. Спокійно, тільки без фокусів. Фух. Тільки не вона. Пограймо, Хагі. Випустіть мене. Ауч! Ні, допоможіть. Чудово. Отже, Белло, що ти тут бачиш? Я чекаю вашої підказки, друзі. Будь ласка. Час обіду. Це їжа? Нарешті. Чи можна мені першою? По одному тосту на кожного. А чим його намазати? Джем.
І тобі джем, міс Делайт. А можна добавку? Ти вже все з'їла? Ні, іди звідси, ненажеро. Ти будеш свій тост? Тримай, Піко. Всі нагодовані. Прекрасно. А ти будеш свій тост? Хочеш мій тост? Чи ти згодна на таку угоду? За мною, Піко. Діємо за планом. Чи можна мені ключі? Так, бери. Ну, треба ж, яка несподіванка. Вдалося. Ходімо на вихід. Мій смаколик. О, ні. Що це було? Смачно. Звичайно, частуйся. Так. Кого я бачу? Сидіти. Вирішила обдурити мене. О, ні, не треба. Твоя конспірація не спрацювала. Фух, надалі ніяких масок. А, тільки не клізма. Фух, це для квітів. Але це ще не все. О, ні, зараз я тебе залоскочу. Годі, я боюсь лоскоту. Звідси ніхто не втече. Чистота! Як мені дістати ці ключі? Хто тут? Павукове чуття. Воно мене не підводило. Це ти зробила? Ні, це вона. Що ви собі дозволяєте? Гей, припини! Я з тобою розберуся. Ні, зупинися! Я тебе попереджаю. Ненавиджу павутиння. Гей, тарантул, заспокойся негайно. Тебе ніхто не переслідує. В тебе просто манія. Ні, ви всі вороги. Ну, куди ти поліз? Знову. Злазь на підлогу, комаха. Негайно. Ні. Гаразд, ти сам мене змусив, павуку. Згода. Сиди там. Я зараз повернусь. А хто хоче смачний тост із джемом? Твій улюблений. Іди до своєї палати. А ти? Віддай мої ключі. Зіграємо, Соніку. Гайда, закладаємося, ти не заб'єш. Адже я швидше за тебе. Ну ж бо, ловлю. Я вже тут. Ну ж бо, кидай. Святий їжаку. Так, вона мене обіграла. Ненавиджу баскетбол. Агов, Соніку, а де мій виграш? Але в мене нічого немає. У мене є ідея. Ходімо, принеси мені ці ключі зі столу Мії. Гаразд. Ауч!
О, це ти. Що? Емі Роуз, моє кохання, чи можна тебе поцілувати? Ні, Соніку, припини. Досить. Емі, я кохаю тебе. Я не вона. Соніку, припини. Що ж вдіяти? О, ось він. Зараз. Тримай, Емі. Сідай, Венздей. Поводься добре. О-оу. Стоп, годі. Мені це набридло. Припини сміятися. Ось тобі цибуля. Плач. Не працює. Ну ж бо лий сльози. Гаразд, цибуля не допомогла. Ну все, ти сама мене змусила. Це найсумніша книга у світі. Підручники з математики. Не можу дивитися без сліз на ці формули. Дякую. Гей, Річу, зніми з мене ці ланцюги. Дякую. Ти мене врятувала. Річу, віддяч їй. Бувай. Гей, Річу, чи можеш зробити для мене дещо? Ще трохи. Відчинити двері. О, що відбувається? Ти пішов геть звідси. Руки геть від моєї панелі керування. Свобода! Біжімо! Всі на вихід! Ні! Ви куди? Стояти! Поверніться до палат! Ні, ні, ні! Постав свій підпис тут. Сподіваюся, ти задоволений лікуванням. Ось тобі льодяники за хоробрість. Дякую, лікарю. Ова, я теж хочу. Автограф? Легко. Ні, я хочу льодяник. Зараз же, це мій. Сам такий. Я знайду собі льодяник. Отакої. Ось вони, мої рідні. Скільки льодяників. Стояти? Це кабінет лікаря. Отак, мені дуже зле, лікарю. Я майже вмираю. Мені потрібно до кабінету. Почекай, заповни бланк. Ти герой? Так чи ні? А вже ж у мене є суперсила. І не одна. Гаразд. Ні. Ні? То ти не герой. Але мені погано. Допоможіть. Тобі до кабінету для звичайних людей.
Ні, дякую. Кетчуп закінчився, як невчасно. Леле. Лікарю, кульове поранення. Мені потрібна операція. Терміново. Вмираю. Гаразд, хот-дог зачекає. Зараз. Одну хвилинку. Для початку підготуємо пацієнта до операції. Ось так. На операційний стіл його. Легкий надріз. Асистенте, затискач. Він що, їв прищіпку? Ми повинні повністю очистити рану. Скільки тут всього? Ага. Ось і куля. Добре, ми її дістали. Можна зашивати. Готово. Операція пройшла успішно. Фух. Тепер можна повертати пацієнта до життя. Пічу, реанімуйте його. Легко. Ага. Де я? Моє поранення. Вітаю. Операція пройшла успішно. Ми тебе зашили. Ось, тримай льодяник за хоробрість. Дякую, лікарю. Ще й льодяник дали. Ура! Точно. Я супергерой Папірмен. І в мене кривава рана. Що з тобою? Допоможіть. Тримайся. Зараз ми тебе вилікуємо. Лікарю, швидше, в нього кров. Де? Стривайте. Це пахне точно не як кров. Це кетчуп. А, зрозуміло. Ну що, колего, почнімо операцію. Операцію? А, не треба. Я повністю здоровий. Бувай. Кетчуп саме для мого хот-догу. Швидше, Бетмену зле. Готуйте операційну. Клади його на кушетку. Що з ним сталося? Пульсу немає. А температура? 100 градусів? Щось не так. Неси інший термометр. А! Друзі, поставте якнайбільше вподобайок, якщо хочете, щоб я ожив. Будь ласка. Що ж з тобою робити? Бу. Нічого не допомагає. Гаразд, спробую сам. Отак. Що відбувається з дефібрилятором? Круто. А! Святі небеса.
Ну, як тебе вилікувати? А, я живий. Фух, дякую лікарю. Прекрасна робота. Це було легко. Візьми льодяник за хоробрість. Ще раз дякую. А, ще побачимось. Бувай. Є ідея. Цьому шпиталю потрібен герой. Допоможіть, мені потрібен лікар. Я голубмен. Що сталося? Я пошкодив крило. Зовсім не можу літати. Лікарю, де ти? Мені погано. Моє крило. Що? Десь я тебе вже бачив. Привіт. Лети геть звідси, симулянте. Допоможіть. О, серйозний випадок. Мерщій до лікаря. Ауч, Леле, проходьте. У чому річ? А, леді Баг, у мене скрутило спину. Бідолашна, лягай. Ага. Ну, тебе і скрутило. Ось тут болить? Зрозуміло. А якщо так? А якщо ось так? Доведеться попрацювати. А якщо так? Добре. Змінимо техніку. О, ні-ні-ні. Тільки не акупунктура. Це не боляче. Щось тут не так. Дуже дивно. Трясця, вибачте. Зараз підніму ось так. Леле, вибач, леді Баг. Чудово. Все стало на місце. Дякую, лікарю. Клас. Ось, візьми льодяник. Мені? Дякую. О, зараз підніму. О, ні, знову. Не... У мене виникла ідея. Догмене. Що з вами? Я постійно чухаюся, лікарю. Подивіться, що це. О, пройдіть до кабінету швидше. Ненавиджу бліх. О, льодяники! Нарешті. На що скаржитесь? Ну, подивлюся. Все зрозуміло. Тут потрібен спеціаліст. Алло, підійдіть до мого кабінету. Сідайте. Вами зараз займуться. Святі дикобрази. Привіт! Я ваш лікар. Тільки не це. Почнімо. Сидіти. Я вас ще не відпускала.
Куди це ми попрямували? Я ще не закінчила. Вільний. Дякую, лікарю. А пацієнт заслужив смаколик. Мій льодяник. Ну, спасибі. Кому потрібна ця кістка? Лікарю, допоможіть. Я не можу підняти свій молот. Справді? Це дуже дивно. Наче з молотом все гаразд. Що? Бачите, я геть безсилий. Гаразд, лягай на кушетку. А я проведу огляд. Ой, холодно та лоскітно. Не можу. Зараз я зроблю маленький укольчик. Ні, я протестую. О боги, допоможіть! Я боюся уколів, тільки не шприц. А тепер спробуй підняти молот. Все дарма, бачите, не допомогло. Є ідея. Тільки не ще один укол. Лишенько, це не те. Ось, тримай льодяник міні-молот. Отакої, дякую. Те, що треба. Бувай. А молот я візьму собі. Холєра. О-оу. Мені потрібно терміново повернутися в моє справжнє тіло. Не дотягнуся до верхньої полиці. Ні, ці коротуни мені навряд чи допоможуть. Гей, ти, прибиральнику, я? Швидше допоможи мені. Дістань цей бластер. Льодяники. Гей, не туди. Моя красо. О, ні-ні-ні. У чому річ? Хто тебе образив? Ти, віддай льодяник і йди звідси. Годі рюмсати, дитинко. Я повернув твій льодяник. Бовдур. У мене ж є ласо. Точно. Все гаразд? Дурна застуда. А де термометр? Так і знав. У мене гарячка. Я повинен себе підлікувати.
Що там? Дивно. Мені потрібен укол. А де шприц? Самому не дотягнутися. Оу, боюсь, боюсь, боюсь. Гаразд, визнаю, мені потрібен лікар. Що? Не можна самому собі призначати лікування без лікаря? Що це? Фу, ну і гидота. Фу. Зараз дослідимо твій слиз. Так, це погано. Укол лікарю, тільки швидко. Я боюсь. Не поспішай. Ходімо на огляд. О, людяник. Це не твоє. Йди працювати. Підозріло, чому твої легені муркочуть? Здається, я все зрозуміла. Що там, лікарю? Я не хочу вмирати. Ось і причина твого чхання. Милий котик. Бідолашний, тримай людяник і тримайся подалі від кішок. Гей, лікарю, вітання. Я мускулмен. Ти? Містер Мускул? Ха-ха, ну ти й оптиміст. Не віриш? Армреслінг. Ну, ми позмагаємось зараз, якщо ти не боїшся. Легко. Готовий? Раз. Ауч, моя рука. Ну, ми ще раз. Оп, сам попросив. Оу, здається, тобі потрібний лікар. Ось, тримай людяник за хоробрість. Нарешті, моя втіха.